Всім привіт! Ви на каналі SWEDEN-CARS. Сьогодні у нас на огляді Audi E-tron. Це 55-та модель з 95 кВт батареєю. Перевірив на фарбування, прибор Profiline. Почнемо з капоту. Авто у нас не фарбоване. Все в заводському фарбуванні. Це у нас чистий 22 рік, наголошую. Має два порта зарядочки по обох сторонах. Автомобіль заведений, тому не відкривається. Має всі асистенти безпеки. Також має безключовий доступ. Резина 24-го року Bridgestone в дуже хорошому стані. Як бачите. Далі по кузову у нас все в оригіналі. Shadowline заводський, рейлінги, панорамний дах. Відкриття багажника за допомогою взмаха ноги. Значить, салон у нас має комфортні сидіння. Зараз з вулиці покажу, потім перейдемо всередину. Авто не фарбоване, в такому зовнішньому вигляді. Авто дотоноване, зроблено також тонування лобового скла, передньої оптики. Дуже стильно, гарно, сучасно виглядає. По автомобілю все зроблено, тільки потрібно насолоджуватися від його використання. Є камери 360, адаптивний круїз-контроль, повністю весь пакет асистентів безпеки включений. Ось так він виглядає позовні. Диски R20 на нових стойках вже з модифікацією букви G в кінці. Дуже м'яко йде. По салону маємо чотиризонний клімат-контроль. Маємо підігрів передніх та задніх сидінь, маємо шторки в задніх дверях, карти без зауважень, чорна стеля, панорамний дах, відмінна комплектація. Так, по салончику. Карти всі в відмінному стані. Є також пам'ять для пасажира. Ось такі сидіння. Дуже зручно на них сидіти. Зараз покажемо ще по цій стороні. Тут у нас ситуація аналогічна, без будь-яких зауважень. Та зі сторони водія. Пробіг у нас 170 тисяч кілометрів, пробіг оригінальний по європейських дорогах. Ходова у відмінному стані. Жодних зауважень по автомобілю немає. Авто, наголошую, 22 рік. Тому, кого зацікавив даний екземпляр, телефонуйте, з радістю надам відповіді на всі ваші додаткові запитання. Авто рекомендую.